У нас зараз ідуть Великодні свята і по доручення президента України, Офісу президента, нам потрібно з вами проговорити декілька речей. Для нас головне, як для влади, для правоохоронних силових структур, щоб ці свята пройшли спокійно і для наших людей, в тому числі для того, щоб убезпечити їх від можливих провокацій, в тому числі Російської Федерації. Ми змінювати комендантську годину не будемо. Тобто вона так само традиційно у нас розпочинається о двадцять третій нуль нуль і завершується о п'ятій годині ранку. Всі богослужіння, нічні я маю на увазі, можуть розпочинатися там о двадцять третій, чи коли ви там зберетесь, і до п'ятої години ранку. При цьому порушити комендантську годину не можна. Якщо є освячення на вулицях, да, будь ласка, робити це досить оперативно, щоб не було скупчення людей. Щодо відвідування кладовищ. Тут ми з вами би попросили так само провести, можливо, десь роз'яснювальну роботу, там порадити десь, не приходити на кладовища там, де вони знаходилися, на окупованих там територіях, нині деокупованих, ну і, звичайно, на тих територіях, де велися активні бойові дії.
Поліція Харківської області повністю контролює всю ситуацію по всій області, не тільки місту. До двадцять третьої години, якщо будуть служби вестись вночі, ніхто виганяти нікого з церков не буде. Однак за зачиненими дверями і щоб унеможливити хождіння біля церков.